Шановні учасники велоестафети, передай вогонь перемоги. Церемонія підняття державного прапору України.
Шановні гості, сьогодні в першу чергу я вітаю від керівництва області всіх.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ми їздили по Житомирській області, їздили в місто Овруч, Коростень, Олевськ. І там дуже цікаво, ми їздили по, ну, цікавих місцях. А я хотіла просто попробувати, як воно, ну, як їздять спортсмени, і я не думаю, що я буду в подальшому їздити далі на велосипеді.
На даний момент спорт трішки у нас падає, але ми його стараємося підняти на високий рівень, тому що якщо буде на високому рівні спорт, нація буде здорова, і тоді буде вся наша Україна буде сильною і все буде в нас гаразд.